Земля, ми бачите, що вона суха.
На пагонах кукурудзи залишки вранішньої роси, а от ґрунт потерпає без вологи, каже аграрій Олексій Васильченко. Та поки що, додає, ситуація не критична.
Поки що кукуруза себе, конкретне це поле, вона більш-менш не стресує, але якщо так буде продовжуватися, то вона просто... Ми вже проходили ті роки, коли кукуруза виростала висока, а качана вона не формувала.
Тепер, говорить, пильно спостерігає за листочками. Якщо вони почнуть закручуватися, варто бити на сполох.
Коли кукуруза починає стресувати вже конкретно, вона починає отак скручуватися. Вона економить площу випаровування, щоб утримати вологу.
Кількість опадів, пояснює, вже не грає ролі для ріпака, адже рослини сформовані, а от зерно пшениці лише наливається і чекає на дощ.
Ну, тобто ви вже бачите, що вона вже розпочинає потрошку і жовтіти, воно знизу, і верх, верх тут а кінчики теж от перепадів температуру. Так, звісно, дало в цьому році, можна так сказати, пшениці по шапці. Тобто, ну, урожайність буде, але яка вона буде, то життя покаже. Зберемо, зважимо, тоді скажемо. Є така фраза.
А на вагу зерна така погода вплине, говорить пан Олексій.
Оце те, що на поливі, ось. Це те, що без поливу. Ну, воно камера так не передасть, але якщо взяти так в руки, то ви можете взяти, да? Тобто тут вона порядок важче, ну, тобто вона вже більше налита, да? І зернина буде тут крупніша, і маса тисячі тут буде на порядок більше.
Аби врятувати посіви, на полях встановили систему зрошення, але вона не замінить природних опадів, пояснює пан Олексій.
дві тисячі чотириста гектарів на поливі е, маємо штучний дощ з річки Дніпро, п'ятнадцять кілометрів трубопроводи, тобто вода дорога, але як вихід з ситуації, хоча б мати якийсь, мати не то, що якийсь там прогнозований урожай, а хоча б мати якусь незгораєму кількість, то це можна.
Дефіцит опадів на Черкащині спостерігається вже півтора місяця, розповідає агрометеорологиня обласного гідрометеоцентру Оксана Стіопа. У травні випала лише третина місячної норми, а на початку червня лише двадцять відсотків від норми. Саме це і спричинило ґрунтову засуху.
Потреба у волозі у рослин в різну фазу розвитку відрізняється. Так, наприклад, у озимих зернових колос уже сформувався, тому потреба у волозі вже менша, і ґрунтова засуха впливає на ці культури менше. Гірша ситуація з яровими зерновими. Вони зараз формують колос, потреба максимальна у волозі, тому ґрунтова засуха на них вплине більше. Найближчі сім днів ми не очікуємо суттєвих опадів, оскільки до керування погодою приступає антициклон. А це значить, сонячна погода, температури зростуть.
Тетяна Недбайло, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.